Вітаю вас, шановні слухачі і глядачі нашого ютуб-каналу, і запрошую до програми «Лікар знає». Сьогодні тема нашої розмови – алергія. Я прямо вже відчуваю і точно знаю, що більшість людей, які нас зараз слухають і почули тему розмови, зробили свої приймачі гучніше, бо вересень на вулиці, сезон цвітіння амброзії, правда, кажуть, вона вже майже завершується цвітіння, але дуже багато людей зараз страждають від алергічних проявів і саме алергії на амброзію. Що таке алергія, як виникає, а головне, як позбутися її, чи можливо взагалі позбутися раз і назавжди алергії, про все це будемо говорити сьогодні у програмі «Лікар знає». Вітайте мого гостя студії, це головний лікар науково-виробничого об'єднання «Екомед», кандидат медичних наук Максим Проша. Добрий вам день.
Добрий день.
Зазначу для усіх, що отримати консультацію фахівців науково-виробничого об'єднання «Екомед» може кожен. Консультації, наскільки я пам'ятаю, безкоштовні. Їх отримати можна, якщо запишетесь за номером телефону 096 695 04 51. Так само заходьте на сайт, там можна дізнатися детальну інформацію ekomed.com.ua. Сама клініка знаходиться на вулиці Хорива, 4. Будь ласка, там не лише можна проконсультуватися, можна і препарати придбати. Одним словом, увесь спектр послуг можете отримати. Інформація прозвучала на правах реклами. Пане Максиме, давайте не будемо вигадувати велосипед і почнемо нашу розмову із запитання такого, знаєте, може, простого і банального, але дуже важливого. То що таке алергія?
Ну, алергія, якщо так простими словами, то це такий особливий стан організму, коли надмірно сильно реагує імунна система людини на якісь не дуже то й шкідливі речовини, наприклад, на квітковий пилок або на домашню пил, які не справляють особливої загрози, але там є такі молекули, які активізують імунітет дуже сильно.
Угу. Угу.
Настільки сильно, що виникає реакція, яка може загрожувати здоров'ю і навіть життю людини. Сама по собі ця реакція відповіді. Ось таким чином не алерген шкідливий для організму, а надмірно сильна реакція на нього.
Угу.
Чому ж ця реакція виникає? Ну, то і досі як слід не розпізнано сучасною наукою.
Добре, а теорії які? Чому в одних є алергія, в інших ні?
Ну, дійсно, спокон віку алергії були. Вони генетично, звичайно ж, обумовлені. Це перша ж теорія, яку дуже легко встановити, тому що в сім'ях алергіків діти теж мають дуже великий шанс теж бути алергіками.
Угу.
Якщо хоча б один з батьків має алергію, то в іншій, можливо, формі, але все рівно це буде алергія, чи такий Напівалергічний, можливо, якийсь стан, тобто хвороба з алергічним компонентом, може бути і у дитини також.
Угу.
Ось, ну, то тут зрозуміло. Але ж чому за останні 30-50 років такий спалах алергії? Чому із кількох відсотків це зараз перейшло десь до рівня 20 приблизно відсотків у розвинутих країнах?
Угу.
Чому в країнах не дуже розвинутих, країнах третього світу, алергія і досі це рідкісне явище, а в країнах першої, так би мовити, там десятки, можливо, да? Це просто епідемія. І ось зараз якраз у нас це такий останній в році, останній сезонний спалах цієї епідемії.
Угу.
Тому саме цю передачу варто зробити, щоб знати, а що ж робити на наступний рік. Виявляється, можна щось зробити для того, щоб цю хворобу подолати.
Зараз поговоримо, як і що треба зробити, але мені цікаво, так, а ось цей в розвинутих країнах епідемія, а в чому, може, просто в діагностиці справа?
Так. Ось. Чому, да? Тобто чому? Ну чому? Ну, діагностика тут не справляє ніякої труднощів, тому що алергію можна розпізнати дуже легко і самому у себе. Коли починає в носі свербіти, і чхання починається, і сльози течуть з очей, тому що очі теж сверблять, то тут її не переплутаєш особливо сильно з іншими хворобами.
Угу. Чому застудою можна переплутати?
Тому то можна, ну тут є певні особливості. Застуда протікає по стадіях.
Угу.
Тобто починається все переважно з температури або з лихоманки, з ознобу. Ось, потім починається біль переважно, не так свербіж, як біль.
Угу.
Може там пару разів людина її почхати, але переважно в носі явище напруження, в горлі це біль. Потім горло червоне, те, чого при алергіях теж переважно не буває.
Немає.
Потім починається виділення прозорої рідини з носу, починається сухий кашель, потім кашель стає вологим, а в носі виділення загустівають, стають більш такими зафарбленими, жовтуватими, наприклад. Це вже стадія бактеріальної інфекції приєднується. І при цьому загальні явища зникають, а залишки можуть залишатися ще на кілька днів, потім вони зникають теж. І на цьому застуда закінчується.
Ну, це ви такий, знаєте, ви такий класичний приклад навели, так.
Класичний.
Але дуже часто бувають застуди, наприклад, моїх дітей, в мене, коли от просто там ніс потік, потік кілька днів ніс, все, ну там не температури, не горла, таке ж теж буває.
Угу. Так. Але алергія, з одного боку, вона скоріше протікає у відповідь на одноразовий вплив алергену, скоріше, ніж застуда.
Угу.
Там за кілька годин закінчується цей напад, що для застуди зовсім не характерно.
Угу. Це так.
Хапанули алерген і півдня почхали, а потім вже все і пройшло.
Угу.
Застуди так не буде. Вона тиждень мінімум має прояви якісь мати. А з іншого боку, алергія коротше, ніж хронічні інфекції того ж самого горла, тому що горло може потрошку боліти практично роками. Це буде хронічний фарингіт чи хронічний ларингіт. В носі можуть бути теж закладеність, наприклад, у випадку хронічного риносинусіта при гайморіті. Що ми будемо мати?
Угу.
Кожний день густі виділення, які стікають по горлу, кожний день закладений ніс, ось головні болі за цього і таке інше. Це хронічний процес. Знов-таки, для алергії таке теж не дуже характерно. Ну і нарешті Відчуття свербіжу, воно в алергії на першому місці.
Угу.
А для застудних різних, для хвороб інфекційних або вірусних, то переважають явища печіння, болі, ну, може і не бути особливих симптомів, але свербіж точно не виступає на перший план.
Угу. Угу. Дивіться, от ви назвали симптоми, вони такі, як на мене, такі найпростіші, так? Але якщо ми говоримо зараз загалом про алергію, так? Не конкретно про алергію на амброзію, то я знаю, що є реакції там набагато, як це слово, ну, жахливіші, да? Коли в людей все опухає, коли перекривається дихання. Чому так відбувається?
Алергія буває в різних формах. Алергія респіраторна, тобто алергічний риніт, алергічний кон'юнктивіт, коли очі сверблять і червоніють, наприклад, коли з носу тече і чхання, коли горло може свербіти, і нарешті, коли бронхіальна астма з характерними проявами, це алергія, що охоплює дихальні шляхи.
Угу. Угу. Угу.
І алергія може охоплювати шкіру. Це кропив'янка, висипи, свербіж по шкірі, набряки Квінке, тобто набряки без почервоніння, але різко розпухає, наприклад, губа там, або гортань, або там в інших місцях може бути.
Ага. Угу. Угу.
Ось це алергія шкірної форми. Так? То якраз набряки Квінке можуть вже бути і загрозливі для життя, коли набрякає гортань, тому що перекривається дихання, особливо у дітей.
Так.
Ось. І тому тут треба буквально на хвилини йде ось відлік часу, особливо коли алергія виникає після введення лікарського препарату.
Угу.
Якщо він вводиться прямо в кров, внутрішньом'язово і швидко всмоктується, або внутрішньовенно, то велика доза алергена може потрапити прямо в внутрішнє середовище організму. Не буде такого швидкого впливу алергена, якщо ми його будемо їм дихати потрошку, або якщо навіть з'їмо.
Угу.
Тоді алергія більш такі помірні, які не загрожують по меншій мірі життю. А ось такі випадки анафілаксії, це називається анафілактичний шок в самому такому крайньому варіанті, коли і тиск падає різко, і тому що алергія охоплює весь організм, всі його тканини одночасно.
Угу.
При цьому розширяються судини і знижується тиск, що якраз і може мати серйозні наслідки.
Угу.
Ось.
Дивіться, от припустімо, зараз нас слухає якась людина і собі міркує. О, а в мене ніколи такого не було, значить, мені можна розслабитись, значить, я не алергік. Чи може бути таке, що людина живе до, не знаю, 30-40 років, і потім в один момент раз і починає чхати, і, ну, до цього треба ще прийти, щоб визнати, що алергія, але чи буває таке?
Ну, на жаль, таке буває. Буває, що ці такі напади алергоподібних або таких захворювань, або самої алергії короткочасні все ж таки.
Угу.
Вони можуть викликатися сторонніми причинами. Це може бути як реакція на ще щось, наприклад, на ту ж саму застуду.
Угу.
Ось, наприклад, після хвороби на той самий коронавірус можуть активізуватися на певний час алергічні процеси. Потім вони переважно мають своє закінчення. Тобто на все життя таке, ну, не часто залишається, коли ж формується в дорослому віці, хоча все буває. Така ситуація наводить на думку, що це може бути паразитарна інфекція, тому що паразити, особливо глисти, вони є потужними алергенами.
Угу.
Їх продукти виділення в організмі спричиняють алергічні прояви. Тому, якщо це не було алергії, а тут раптом і еозінофіли в крові зростають, це клітини, що вказують на алергічні реакції, і людина має прояви алергії, наприклад, кропив'янку виникає на шкірі, коли раніше її не було, то треба подумати і обстежити, можливо, там в сукупності з іншими даними це може навести на думку про, наприклад, аскарідоз.
Угу.
Ось.
Угу.
Ну, а буває і на рівному місці, і вважається, що кропив'янку так чи інакше мав за все життя, має майже кожна людина, майже. Це може бути одноразовий якийсь спалах, одноразове якісь червоні висипання, які посвербіли трошки, і людина про це може швидко і забути.
Угу.
Так?
Забути і не звернути увагу.
Але ж інша справа, коли вже з першого року життя формується не просто кропив'янка, а атопічний дерматит, який дитину вже накриває, що називається, і потім роками тягнеться і, можливо, навіть і на все життя залишається.
Угу. От давайте тоді плавно ми перейдемо. А чи можна допомогти такій дитині, чи можна повністю вилікувати алергію?
Алергію повністю вилікувати дуже важко, тому що це такий стан імунітету, який формується з одного боку генетично, з іншого боку невідомими причинами, серед яких є дуже такі цікаві припущення.
Угу.
Ось. І, ну, буде час, про це ще поговоримо.
Угу.
А чи можна вилікувати її, тобто до практики переходимо, а то до цього треба комплексно підходити. І якраз натуральна медицина, медицина основана на природних засобах, природних препаратах, якраз вона і має в цьому більше шансів, тому що комплексно оцінюється стан всього організму. Імунна система в організмі не сама по собі.
Угу.
Про це ми казали, коли розбирали застуди і чому там імунітет падає.
Так.
Тут імунітет не падає, а навпаки надмірно працює в деяких рисах своїх. Це теж пов'язано з станом системи травлення, і станом печінки, і станом нервової системи.
Угу.
Деякі алергоподібні хвороби, наприклад, нейродерміт, де теж виникає в шкірі така своєрідна алергічна реакція і сильний свербіж дуже, він по назві, зрозуміло, пов'язаний з нервовою системою.
Угу.
Тобто треба враховувати комплексно, і треба, якщо треба, і заспокоювати нервову систему, якщо треба, жовчогінні засоби давати, особливо при шкірних формах алергії. Ось. А треба, звичайно, дивитися на стан всіх органів систем, лікувати всі хвороби, в тому числі ендокринного характеру, які ми бачимо, і таким чином і алергія при цьому має більше шансів на зменшення.
Угу. На зменшення. Ну, давайте так, для тих, хто все-таки розуміє, що Боротися із симптомами – це не варіант, треба знайти причину, треба комплексне обстеження. Будь ласка, звертайтеся в науково-виробниче об'єднання «Екомед». Саме це там і зроблять. Інформацію можна знайти на сайті ekomed.com.ua. Хорива 4 – це адреса. І запишіть, будь ласка, номер телефону, за яким ви можете записатися на консультацію, дізнатися всі максимально деталі. 096 695 04 51, 096 695 04 51. Дуже важливо, як каже мій гість, дізнатися причину, і тоді вже буде легше подолати цю проблему. Так само нагадаю для тих, хто нас слухає, для тих, хто нас не дивиться, а слухає, що говоримо сьогодні про алергію загалом і будемо зараз ще й говорити конкретніше і детальніше про алергію на амброзію. У нас в студії кандидат медичних наук, головний лікар науково-виробничого об'єднання «Екомед». Отже, пане Максиме, стосовно лікування. Отже, визначили, ну, найголовніша ваша порада – визначити причину, так? І, ну добре, визначили, зрозуміли, де щось підгулює. Але, в принципі, от є, там, якщо відкрити інтернет і загуглити, не знаю, є там щеплення можна зробити проти алергії.
Так.
Наскільки воно ефективне?
Ну, сучасна медицина пропонує дещо проти алергії. По-перше, це симптоматичне лікування, це антигістамінні так звані препарати.
Угу.
А ось, ну, із них є, ну, дуже відомі, такі як лоратадін, наприклад, там, чи супрастін, всім відомі.
Угу.
Ось, так, вони просто блокують алергічні рецептори, скажімо так, по-простому, і алергічні реакції на деякий час, на кілька годин зменшуються.
Таблеточки вниз, бризкалки. Угу.
Тобто прояви алергії.
Угу.
Сам внутрішній алергічний процес, він нітрохи від цього не страждає. І коли дія препарату проходить, треба або нову дозу, ось, або змиритися з тим, що алергія знов буде свої мати прояви.
Угу.
Ось. Ну і ось ці так звані щеплення, тобто це вже терапія, яка спрямована на саму імунну систему, це звикання до алергену введенням маленьких його доз в вигляді уколів або в вигляді там пігулок.
Угу.
Уколи, звичайно, більш ефективні, але все рівно по сучасних даних ефективність такої методики дуже-дуже далека від 100%.
Угу.
Достатньо часто вона не дає майже нічого або дуже мало що. Ось, ну і тому треба постійно шукати нові шляхи. Можу сказати, що у нас є досягнення в цьому напрямку, є створений фітоконцентрат, який називається Лізорм. Це фітоконцентрат, суміш трав'яних компонентів, які здатні на алергічний процес впливати на глибокому рівні.
Це засіб, який впливає на регуляторні зв'язки в імунній системі і сприяє зменшенню і алергічних, і аутоімунних одночасно реакцій, тому що вони мають одне коріння.
Угу. Угу.
Аутоімунні процеси – це хронічні запалення, які відбуваються без участі інфекцій. Це та ж сама імунна система, яка надмірно працює, тільки викликає вона не такі яскраві алергічні зовнішні прояви, а внутрішні хронічні запальні процеси, які поступово руйнують певний якийсь орган. І то, і то фітоконцентратом лізорм можна ось зменшувати. І якраз ми згадували, що ж робити цілу зиму, коли до наступного сезону ще далеко, але він так чи інакше буде.
Угу.
Звичайно, можна так відкинути від себе цю думку, а потім, як карта ляже, що називається, але ж можна про своє здоров'я подбати вже зараз.
Попередити.
Тобто не тільки боротися ще там пару тижнів з алергією на амброзію, а підготуватися до березня, до квітня наступного року, або до серпня-вересня наступного року.
Угу.
Приймати кілька місяців рослинні такі ось такого характеру засоби, такі як фітоконцентрат лізорм, які зменшують схильність до алергії, зменшують алергічну реактивність.
Угу. Угу.
Ну і в нас є більш простий симптоматичний засіб, який похожий ось на ці самі антигістамінні, тільки він рослинний, а не хімічний за своєю природою.
Тільки.
Він називається алергіл. Він корисний, коли є прояв алергії. Ось цей свербіж, почервоніння там очей, чхання і або кропив'янка, або інші прояви алергічних реакцій.
Угу. Просто прояви зазвичай алергічних реакцій, вони такі гострі, їх хочеться зняти одразу. Фітотерапія – це препарати такої подовженої дії. Чи все-таки вдається цьому препарату і швидше працювати, щоб не чхати і не плакати?
На жаль, алергії часто бувають сильно виражені, і тому одних медикаментозних аптечних засобів часто буває недостатньо. Вони, наприклад, приблизно наполовину зменшують симптоматику, але у людини є питання, а чим наступну половину ще додатково.
Угу. Угу. Наступне.
Так ось якраз фітотерапія – це корисний додаток до будь-якої практично схеми лікування медикаментозними препаратами, для того, щоб посилити їх дію і додати щось ще і нове.
Угу.
Тому що ці засоби мають різні компоненти, різні механізми і шляхи дії, через різні рецептори діють рослинні препарати і синтетичні.
Угу.
Тому їх можна приймати в комплексі, той же самий алергіл можна додавати до антигістамінних препаратів протиалергічних і таким чином отримувати посилений результат.
Угу. Про лізорм я зараз. От ми з вами сконцентрували увагу на тих видах алергії, які проявляються там пилком, цвітінням. Є ще такий великий шар, пласт харчові алергії. Так само можна людям приймати?
Харчові, медикаментозні і таке інше, да, звичайно. Якщо не можна алергена уникнути, то треба послабляти його реакції.
Угу.
Бувають алергічні стани, де алергена взагалі не видно навіть і не можна розшукати. І той самий атопічний дерматит, коли у дитини вся шкіра свербить і вкрита висипаннями, ось, то там як з дієтою не мудруй, Все рівно воно чомусь продовжується далі.
Ну так.
Тобто алергена зовнішнього ніякого не видно, це може бути якась бактерія там десь в кишечнику, може бути якісь білки власного організму, але алергічна налаштованість настільки сильна, що відповідає організм алергічними реакціями взагалі на будь-що.
Угу. Угу.
Дуже є похожий стан вазомоторний риніт, коли ніс реагує нежиттю і свербіжом на перепад температур просто.
Ну так.
Ось. Є холодова алергія, коли на холод, є сонячна алергія.
Сонячно.
Тобто алергії різні є варіанти і є такі напівалергічні захворювання, так звані псевдоалергії.
Це правда.
Наприклад, коли висипання і алергічні явища охоплюють тільки обличчя, тут треба подивитися на систему травлення, тому що переважно це може саме шкіра обличчя відображати саме стан підшлункової залози, жовчного міхура, шлунка.
Угу.
Ну ось в цьому і полягає цілісний підхід до подібних алергоподібних реакцій.
Угу. Угу.
Бо часто навіть самі алергологи сперечаються, що у даного пацієнта яка форма алергії і чи алергія це взагалі.
Давайте все-таки у нас лишилося буквально 5-6 хвилин про алергію на амброзію. Те, що зараз людей хвилює і тривожить. В чому особливість саме цього виду?
Ну, амброзія – це рослина достатньо розповсюджена, її пилок є дуже алергенним.
Шкідник.
Є просто алергени сильні і не дуже. Серед харчових продуктів, наприклад, цитрусами, там, шоколад чи полуниця, це вважаються такими алергенами, які часто дають алергію.
Угу. Угу.
А є продукти, наприклад, там гречана каша, яка дуже рідко коли дає алергію, хоча то теж все можливо. То так само і серед рослин. До речі, якщо люди мають алергію на пилок, це зовсім не означає, що фітотерапія їм протипоказана, тому що це сік рослин, це на рівні харчових продуктів практично алерген, не більше.
Угу. Угу.
Ось, тому що пилок – це одне, а те, що в листях і в стеблинах рослин знаходиться, це зовсім інше. І тому можна не боятися таких алергій, вони дуже маловирогідні. Хоча в окремих людей там дуже в маленький відсоток, але все ж таки такі є, то алергію мали і на ці препарати теж, так само, як і на будь-які інші.
Угу.
Ну, все буває.
Все.
Але це рідкісне явище. Амброзія, ну що тут зробиш, від неї не захиститися як слід, якщо ви живете реальним життям, але можна послабляти симптоми.
Угу.
Тому алергіл приймати під час сезону, препарат Лізорм краще було б почати приймати за пару місяців до початку ризикованого сезону. І це не тільки алергію на амброзію стосується, а на будь-яку сезонну алергію.
Угу.
Якщо ж має алергія постійний перебіг, постійний характер, то тоді можна цей засіб приймати дуже тривалими курсами.
Угу.
Не забувати про печінку і відток жовчі час від часу, тому що це ось так звана очистка організму, як це постулює натуральна медицина.
Угу.
Чим більш очищене внутрішнє середовище, чим менше там токсичних речовин, чим краще працюють органи, які виводять все шкідливе назовні, то тим менше має шанси різні різноманітні хвороби, в тому числі алергічні.
Угу.
Чи правда, що на алергію може бути, ой, на амброзію може бути алергічна реакція у людей, у яких ніколи не було ні на що алергічних реакцій?
Ну, ми про це казали, що алергія може бути в будь-якому віці. Амброзія – це просто так механізм спусковий, який проявляє цю налаштованість.
Угу.
Звідки вона береться? Ось чому взагалі алергії так розповсюджені і чому зараз набагато більше людей іми хворіють? Є дуже цікаві припущення, що відрізняє цивілізовані країни. Гігієна. Є так звана гігієнічна гіпотеза, що ми дітей вберігаємо від інфекцій, застосовуємо антибіотики і доведений вже прямий зв'язок між антибіотиками на першому році життя і подальшим проявом алергічних хвороб.
Угу. Угу.
Навряд чи тут самі антибіотики винні. Це короткочасна дія, препарати не настільки вже шкідливі, але винні вони в тому, що вони не дають дитині хворіти, так як раніше діти хворіли, тому що щеплення, іноді надмірні вакцинації, антибіотикотерапія не дає хворобі пройти всі стадії для того, щоб сформувати імунітет природнім шляхом.
Ну, так. Угу. Угу.
Замість цього щеплення пропонує сформувати імунітет таким більш шляхом спокійним, ось, без якихось яскравих проявів.
Швидким. Угу.
Антибіотикотерапія дозволяє пригнітити інфекцію на ранньому етапі, не даючи імунітету з нею справитись і виробити ось ці клітини пам'яті, які будуть потім не допускати повторного захворювання. Тобто це одна з хвороб те, що ми занадто сильно від природи відриваємось, і навіть є припущення, що навіть паразити, від яких ми теж вберігаємо дітей, вони теж мають певну роль в тому, щоб правильно сформувався імунітет в ранньому віці.
Угу.
Навіть таке. Ось, ну, ми, звичайно, не припинимо мити руки ось перед їдою, якщо ми навіть знаємо таку інформацію. Ось, але треба все ж таки повертатися до сил природи і повертатися максимально до тих рослинних компонентів, які нормалізують і гармонізують регуляторні зв'язки, в тому числі в імунній системі. Ось.
Знаєте, от ви кажете повертатися до природних компонентів. Я готувалась до якогось ефіру і почитала, що 60% всіх медичних і лікарських засобів в світі виробляються уже з рослинних компонентів. Ну, я не знаю, чи це достовірна інформація, але от таку цифру щось так вона мене трохи вразила, і я запам'ятала її.
Ну, якщо дійсно з рослинних, це якраз ось наших стосується, а ви можете почитати склад, хімічний склад будь-якого препарату.
Угу.
Ось, якщо, і там хіба що один із 8 чи 7 компонентів може бути якийсь рослинний, ось, а всі інші це так чи інакше якісь хімічні.
Угу.
Ну і більшість з них це більш дешевий спосіб, ніж добувати якісь компоненти із рослинної сировини, їх хімічно синтезувати.
Угу.
Ось. Ну і Надмірна кількість медикаментів, до речі, і надмірне забруднення навколишнього середовища, тобто чисто екологічні чинники, ксенобіотики, тобто чужорідні речовини, які потрапляють в організм, це ще один, як припускається, фактор розвитку алергії.
Угу. Алергії.
Тому, якщо раптом у вас алергія все ж таки відбулася, подивіться, чим ви лікувалися останній час, який спосіб життя вели, чи має місце закалювання вашому житті, характер їжі, фізичних навантажень і таке інше. Тобто треба переглянути весь свій спосіб життя.
Отже, повертаємося до природи, повертаємося до природних компонентів в медичних препаратах і в лікарських препаратах. Все це вам може запропонувати науково-виробниче об'єднання «Екомед». Повністю всі препарати з натуральної сировини. Власне, сходіть, самі дізнайтеся. Телефонуйте 096 695 04 51. Заходьте на сайт ekomed.com.ua. Хорива 4, так само собі запишіть. Якщо все-таки зателефонуєте і запишетесь на прийом, консультацію, що добре в «Екомед», шукають причину. Не лікують симптоми, а шукають причину, бо будь-яку хворобу можна вилікувати тільки тоді, коли знайдеш її причину. Дякую вам, пане Максиме.
І вам дякую.
Максим Проша, кандидат медичних наук, головний лікар науково-виробничого об'єднання «Екомед», був гостем сьогоднішньої програми «Лікар знає». Я дякую всім за увагу і до побачення.
Щоб жити, не хворіти, треба дбати про свій організм. Рецепти здоров'я та довголіття слухай у програмі «Лікар знає» на радіо Київ 98 FM.